Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: в одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже: ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні чуємо притчу про нерозумного багача. Щоб її зрозуміти до кінця, треба зрозуміти, в якому контексті ця притча народжується. А контекст є той, що коли Христос проповідує Євангелію, до нього звертається один чоловік і просить, щоб Христос розділив спадщину, бо його брат взяв, за, за, загріб собі все, а з ним не поділився. А Христос, ну, на наш погляд, якщо Він є справедливий, якщо Він є мудрий, якщо Він все знає, то Він би мав що зробити? Ти добре зробив, а ти не добре. Ти справедливо зробив, а ти що? Несправедливо. Віддай своєму братові гроші назад, ті, що тато залишив. А Христос цього не робить. Він навпаки, Він має до нього питання: а хто мене настановив суддею над тобою і твоїм братом? І говорить, щоби люди до всіх присутніх говорить, щоби стереглися зажерливості. І починає розказувати цю геніальну притчу. І правдоподібно, що оцей багач, який помирає, бо Бог питається, і кому це зостанеться, якщо сьогодні в нього є які плани? Їж, пий, душе моя, на багато-багато років тобі вистачить.
А виявляється, що ті багато-багато роки, то є якраз і ця ніч. І оцей спадок, який лишився, кому він лишився, почали сини між собою гристися. Я коли роздумував, читав Юзефа Августина, там є гарні в нього такі роздуми ігнатіанських реколекцій, і він має роздуми про цей епізод. І він цікаво говорить, що той, хто заграбастав це, це все, то він був ну, захланний. Але той, який впоминався, він теж був захланний. Він з жадібності впоминався. І він роздумує далі, що нічого так людину не кривдить, коли людина є жадібна. Вона всьому бачить, що її скривдили. От навіть подивімося сьогодні, найкраща проповідь – це коли виключать світло. Не знаю кращих слів. Як ми тоді цінимо дар Божий світла у нашому цьому житті? А наскільки є важливий дар світла Євангелія? Бо сьогодні Христос через цю притчу освітлює наше життя, бо Він буде пізніше говорити: не турбуйтеся, подивіться на тих птахів. Оця ваша надмірність – це є велика біда. До чого? Цей багач був так надмірний своїми статками, і всередині в нього в серці живе те саме, що й в нас. Коли ми вже будемо мати вже так статки такі, вже все, все так, що от можна собі просто так сісти і сказати своїй душі. А що сказати? Ті самі слова, дорогі браті і сестри. І той чоловік живе в кожному в нашому серці. Чому? Бо ми, ми є матеріальні люди, ми є тілесні люди. А Христос каже, не там наша батьківщина, не там є наше багатство. Багатство, коли ми багатіємо у Бозі. А у Бозі багатіємо, коли питаємо: Боже, якщо ти мені дав скільки зараз багатства в моєму житті, то що з цим робити? Я не знаю, Боже, що... Отут він дуже цікаво питає, почав собі міркувати, кажучи до кого? Сам до себе. На цьому полягає, от його так було це життя все-таки занурене, що він от сам міркуючи. І цей Юсиф Августин, священник, розмірковує і каже, що і бідні журяться. Бідні журяться, де би той хліб заробити, кусочок хліба, щоб прожити цей. А виявляється, що багачі теж журяться. Журяться, де би то все поскладати. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні є притча, вона дуже цікава, як то з моєю захланністю. І здається, що в нас немає тої захланності. А ну попробуйте, якщо хтось би щось забрав наше несправедливо. Пригляньмося до свого серця, і виявляється, що тоді буде діятися велика кривда. Та Богу дякувати, може Він більше потребував цього. А як буду Бога просити благословення, буду працювати, Бог дасть мені рівно скільки, скільки я потребую для цього життя.
І мало того, аби ще поділитися зі своїми ближніми. Так ми багатіємо, так ми мудрі є, дійсно мудрі управителі свого життя. І бачимо, притча закінчується дуже песимістично. Дуже Христос звертає увагу, що це життя фактично його закінчилося. І Він говорить і про тих птахів, і про, говорить про ті, ті лілеї, і говорить про те, що ми сильно побиваємося, то побиваються ті люди, які хочуть тут жити вічно. А ми йдемо цією дорогою до чого? До вічного царства. І він закінчує оцей такий, знаєте, цілий діалог і монолог. Отож шукайте перше царство Божого, а все решту додасться. І сьогодні дивлюся, яка ця погода, отой дощ, ота мокрота, а людина куди йде? Йде до Бога. Чому? Тому що найпершим ділом завдання шукати Царства Божого. А все решту, і дуже важливо зараз сьогодні принести всі ті речі, що є в моєму житті, ну, були до цього моменту таким безумством. А щоб це побачити, це нараз ми дивимося на ті всі, знаєте, міжлюдські стосунки. І бачимо, що все ж таки оце було безумством. І за це треба перепросити Господа Бога. Мало того, подякувати Господу Богу. І попросити мудрості, як будувати і збирати так, щоб оці матеріальні засоби, які Господь мені дає щоденно, ми могли так ними орудувати і для Бога, і на Божу славу, і для добра наших ближніх, щоб ми багатіли у Господа Бога. І нараз виходить так, що, знаєте, ті терпіння постійно будуть. І мені пригадується, знаєте, яка притча про багача і Лазаря. Лазаря ті терпіння стали його спасінням. І те, що нам тяжко зробити, впустімо туди Господа Бога. Попросімо ласки, і нараз будемо чути, не бійся, іди вперед, не бійся, роби оці справи. І світло нараз показує теж, о, як то буде, та як то буде. Як каже наша народна мудрість, розум боїться, так, а руки що? Потихесеньки роблять. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!